Я думаю, що в їх інтересах безкінечно тримати під тиском на виїзд і в той же час мати вже якийсь вирок, який, в залежності від того, як вирішить Янукович разом зі своїм оточенням, буде або умовний вирок виносити, або навіть позбавляти волі. Я думаю, що до кінця вони ще не визначили.
А я, до речі, з'ясовував, для того, щоб умовний був вирок, треба, щоб ви покаялись, співпрацювали зі слідством і таким чином визнали свою провину, тоді суд може піти на умовний вирок. Ви погодитесь на щире kayatta та співпрацю зі слідством?
Я думаю, що щиро каятися вже скоро прийде час діючому президенту та людям, які порушують закони кожен день. Я, безумовно, ніякого kayatta не планую відносно порушених кримінальних справ, тому що вони всі сфальшовані.
Тоді, можливо, доведеться вам почути вирок, який передбачає не умовне покарання, а реальне? Таке теж може бути.
Сергій, я можу твердо сказати, що по цим справам, які практично сфабриковані, визнавати вину можуть тільки люди, які зовсім не мають розуму, честі і совісті. Я до таких людей себе не відношу.